Вітання! Сьогодні ми занурюємось у матеріали про життя та мистецтво, ну, однієї з ключових постатей українського модернізму Федора Кричевського.
Доброго дня.
У нас на столі такий досить детальний біографічний нарис, і наше завдання спробувати розібратися, що ж формувало цього художника.
Чиї, до речі, монументальні, такі дуже спокійні роботи стали, ну, без перебільшення, частиною нашого культурного коду.
Саме так. Це історія про те, як людина, що буквально виросла з української землі, змогла створити власну, ні на кого не схожу мистецьку мову.
І що тут, знаєте, захоплює одразу, його шлях абсолютно нелінійний. Це не така гладенька історія успіху.
Угу.
Це розповідь про те, як особиста доля з її злетами, кризами, раптовими поворотами переплітається з драмою народження нації. Він не обирав Україну як тему, він просто нею жив.
Давайте тоді почнемо з самого початку, бо мені здається, саме там ключ до всього. Федір Кричевський, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, село Ворожба на Сумщині.
Угу.
І знаєте, яка думка мене вразила в цьому нарисі? Те, що він не відкривав для себе Україну, як це робили багато його сучасників.
Так-так, він не був туристом у власній культурі.
Точно. Він просто був її частиною. Усе навколо, кобзарі, яких він слухав, гончарні села, орнаменти на рушниках – це не було для нього екзотикою, це була мова, якою він починав мислити.
І це фундаментальна різниця. Багато митців його покоління, часто зрусифіковані, вони, знаєте, поверталися до української теми, шукали її, намагалися реконструювати.
А для нього це...
А для нього це було повітря, яким він дихав. Це, власне, і пояснює, чому в його зрілих роботах немає етнографічної екзотики чи солодкої стилізації, є просто органічна правда.
Угу.
Його перше відчуття композиції було не академічним, а побутовим, живим, ну, як розставлені на полиці глечики, як постаті жінок на тлі поля.
І до цього природного відчуття додається ще й потужний інтелектуальний фундамент.
У матеріалах згадується, що він з юності читав Шевченка, Гоголя, Костомарова.
Абсолютно.
Тобто він не просто відчував, він ще й усвідомлював себе в історичному часі.
Саме так. Він розумів, частиною якої великої історії він є. І це усвідомлення не давало йому замкнутися у вузькому провінціалізмі. Тому наступний крок є абсолютно логічним.
Маєтки капністів.
Так, він потрапляє в маєтки капністів, де йому відкривається світ європейського живопису. Він сидить і копіює старих фламандських майстрів. От якраз про це хотів запитати. Чи не було ризику, що молодий художник з села, побачивши цю велич, просто, ну, загубить себе, почне наслідувати, намагатися стати європейцем?
Ризик був, звісно. Але джерело дуже тонко підмічає, що він не наслідував, а вбирав побачене. Це ключовий момент.
Тобто розширював інструментарій.
Власне, Він не втрачає себе, контактуючи з великою культурою. Він дивиться, як фламандці будують форму, як працюють з кольором, і ніби приміряє це на себе. Але його внутрішнє ядро, сформоване Ворожбою і Шевченком, залишається незмінним.
Отже, він уже має це міцне українське коріння і перший дотик до європейського мистецтва. Але цього недостатньо, йому потрібна була справжня жорстка школа.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році він вступає до Московського училища живопису і потрапляє до Валентина Сєрова, а це, на хвилиночку, один із найвимогливіших педагогів того часу.
Так, відомий своєю нещадністю до будь-якої фальші. Його метод, описаний у джерелі, звучить, ну, неймовірно складно.
Ага, працюєш з натури, а завершуєш роботу по пам'яті.
Це ж могло б просто зламати молодого художника. Чому для Кричевського це спрацювало?
Думаю, тому що це ідеально збіглося з його внутрішньою установкою. Він ніколи не був просто копіювачем. Його цікавила суть, кістяк форми.
Угу.
Метод Сєрова змушував не фотографувати реальність, а розуміти її, розбирати на складові і збирати знову вже у своїй свідомості. Це була дисципліна мислення, а не просто тренування руки.
Тобто, якщо ти не відчув, як побудована голова, ти ніколи не відтвориш це по пам'яті.
От. Це виховання чесності перед натурою і перед самим собою.
І саме в цьому середовищі, де чесність у мистецтві цінується понад усе, він знаходить найближчого друга Івана М'ясоєдова.
Так, їхня дружба описана дуже поетично як спільне дихання. Це було щось більше, ніж дружба. Вони буквально жили мистецтвом.
Голодували, але сперечалися про живопис.
Саме так. Джерело розповідає, що для них розмови про те, як покласти мазок, були важливіші за їжу. Це було те середовище абсолютного занурення, де формуються не просто навички, а фундаментальні погляди на мистецтво.
І ось, маючи за плечима цю школу і цю дружбу, вони з М'ясоєдовим вирушають у подорож Україною – Сорочинці, Миргород, Полтава.
Це такий період молодості, свободи. Вони жартують, граються з образами, позують один одному в дивних костюмах.
Але за цією легкістю, я так розумію, стоїть серйозна робота.
Звісно, він не просто малює пейзажі, він проживає цей простір. Він всотує кольори, фактури, характери людей. Це той матеріал та глина, з якою потім будуть виліплені його монументальні образи.
І тут у його біографії трапляється епізод, який звучить як сцена з пригодницького роману.
А, ви про Лондон.
Так, хлопця з Ворожби, який щойно блукав ярмарками Миргорода, запрошують художником до царської делегації на коронацію англійського короля Едварда сьомого.
Як таке взагалі можливо?
Це справді дивовижний поворот. Він раптом опиняється всередині величної, пишної імперської машини. Уявіть собі цей контраст.
Вчора українське село, сьогодні паради лорди в перуках.
І що найцікавіше, він не піддається цьому блиску. Він спостерігає. Він аналізує.
І що ж він там бачить? Крім пишності, звісно.
Він відкриває для себе англійський портрет, зокрема Вістлера, але, як наголошується, це було не сліпе захоплення, а аналітичне спостереження.
Тобто він дивиться, як працює мистецтво. Лондона, здавалося б, шлях на вершину відкритий, він їде до Петербурга, вступає до Академії мистецтв.
Угу.
До майстерні самого Рєпіна.
Але тут його чекає розчарування і, ну, справжня криза.
Так, це ще один драматичний поворот. Рєпін виявився перевантаженим, майже не приділяв уваги учням. А що гірше, петербурзький клімат.
Вологий, холодний.
Так, він підриває здоров'я Кричевського, він змушений взяти відпустку для лікування, і його просто викреслюють зі списків студентів.
Слухайте, це ж е, мало бути катастрофою для нього.
Напевно, в той момент так і було. Усі академічні плани, усі мрії руйнуються. Але, як це часто буває, найбільша криза стає поворотним моментом.
Він повертається в Україну. Не просто в Україну, він повертається в конкретне е, місце, в село Шишаки на Полтавщині. І саме тут, у тиші, на землі, він знаходить себе. Здається, ніби після всіх цих мандрівок світом Москва, Лондон, Петербург, йому потрібно було повернутися до першоджерела.
І як це повернення вплинуло на його живопис? Що змінилося?
Змінилося все. Зникає метушливість, зникає пошук зовнішніх ефектів. Його тон стає стриманим, зібраним, монументальним.
Той самий впізнаваний Кричевський.
От, саме в Шишаках він формується. Ідеальний приклад – портрети Лідії Старицької. У них же немає нічого випадкового, є узагальнена, майже скульптурна форма і тиха, зосереджена внутрішня сила. Він знайшов свою мову.
І, знайшовши цю мову, він готовий не тільки творити сам, а й навчати інших. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік – вибух революції.
Народження У Ен Ер.
І Кричевський стає першим ректором щойно створеної Української академії мистецтв. Це вже зовсім інший масштаб.
Це колосальна відповідальність. Країна тільки народжується, і він разом з іншими має з нуля створити національну мистецьку школу.
Тобто закласти фундамент.
Так, його роль тут важко переоцінити. Він намагається сформулювати власну мову українського мистецтва, вільну і від імперських шаблонів, і від провінційних комплексів. І він вчить не просто техніці, а способу мислення, самостійному, гідному.
двадцяті-тридцяті роки стають періодом його творчої зрілості. Саме тоді він створює свою, мабуть, найвідомішу роботу «Триптих Життя».
І він переходить на темперу. Цікавий вибір.
Так, це ж не олійні фарби з їхньою плавністю. Темпера швидко сохне, вимагає точності.
І створює матову, майже фрескову поверхню. Я думаю, це ідеально відповідало його меті.
Він шукав не ефектів, а суті.
Узагальнення.
Саме так. Темпера змушує мислити великими кольоровими площинами, відсікати все зайве. Це мова монументаліста. І саме ця техніка дозволила йому створити життя, твір, що звучить як філософський трактат.
Народження, розквіт, завершення, любов, праця, старість.
І все це без зайвого пафосу, без крику, дуже спокійно і дуже точно.
У цьому триптиху, по суті, зійшлося все, до чого він ішов – монументальність, зв'язок із землею.
Узагальнення – це розмова про вічні цикли людського існування.
Але ж ця робота створюється на тлі дедалі похмурішої реальності, встановлюється радянська влада, починається тиск.
Боротьба з формалізмом. Кричевський зі своєю монументальною класикою виглядає чужим на цьому тлі.
І серед усіх цих розповідей про високе мистецтво є одна абсолютно сюрреалістична історія, яка, здається, говорить про епоху більше, ніж будь-яка картина.
А, це та історія з китайською парасолею. Просто неймовірно.
Візит Ататюрка до Києва, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік.
Уявіть собі, до художнього училища, де працює Кричевський, має приїхати іноземний лідер. А квартира художника, яку мають показати гостю, в жахливому стані, зі стелі тече.
І що робить влада? Замість ремонту – маскування, а дірку в стелі просто прикривають розкішною китайською парасоною.
Саме так. А після візиту цю парасолю забувають забрати, і вона залишається висіти під стелею.
Це ж готовий перформанс.
Це метафора всього того часу. Величезна показушна брехня, яка прикриває реальну руїну. Це абсурд, що вривається в реальність і стає її найточнішою характеристикою.
І в цьому контексті його пізні роботи «Мати», «Дівчата», «Веселі доярки» сприймаються зовсім інакше.
Так.
Як йому вдавалося на тлі голодомору, репресій, тотальної брехні створювати образи, сповнені такої тихої гідності?
Це, мабуть, найскладніше питання. Це живопис людини, яка, як сказано в джерелі, пройшла довгий шлях і більше нічого не доводить.
Угу.
Сила його персонажів не в зовнішніх проявах, не в драматичних жестах, а у внутрішній стійкості. Можливо, це була його форма спротиву?
Тобто в епоху, яка намагалася зламати людину, він малював людей незламних.
Так. Він знаходив монументальне і вічне у простих селянках, у їхньому щоденному бутті, він бачив велич у спокої.
І ось цей фінал. Після всього – академія, монументальні полотна, слава – він закінчує життя тихо, майже непомітно.
Війна, евакуація, розлука з родиною.
Він опиняється в Кенігсберзі, де працює креслерем на заводі, в тиші.
Це так несподівано і трагічно.
А чи трагічно? Його мистецтво ніколи не кричало, воно було про внутрішню тишу і гідність. І його відхід, позбавлений будь-якого пафосу, ніби продовжує цю саму ідею. Він ніколи не намагався бути героєм чи символом.
Він просто говорив своєю мовою.
Мовою форми, землі й внутрішньої тиші. І ця тиша в кінці, можливо, найбільш логічне завершення цього шляху.
Отже, коли сьогодні дивишся на роботи Федора Кричевського, стає зрозуміло, що його велич у його правдивості.
Абсолютно.
Він не вигадував образи, а знаходив їх у самій суті життя, яке його оточувало, і підносив їх до рівня вічних символів.
І, мабуть, найкраще підсумовує його шлях цитата з нашого джерела, яка, ймовірно, належить самому митцю. «Все минає, залишається назавжди щира правда мистецтва».
Просто і бездоганно, як і його живопис.
Так.
Наші матеріали постійно наголошують на зв'язку Кричевського із землею. Він черпав силу, повертаючись до неї у Шишаки, і це наштовхує на питання для роздумів.
Угу.
Наскільки для створення тієї самої щирої правди мистецтва важливо мати коріння в конкретному місці, і як ця глибоко локальна національна правда може стати зрозумілою і важливою для всього світу?
Чи цікаво вам було б дізнатися, як Федорові Кричевському врятували життя під час буремних часів? Дайте знати в коментарях. І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось відео.